Дві пошкоджені машини, збитий знак пішохідного переходу. Такі наслідки аварії у Кропивницькому. На розі вулиці Героїв Маріуполя та провулку Експериментальний зіштовхнулися два легкові автомобілі. Аварія сталася близько одинадцятої, розповів водій Анатолій Василюк. Каже, у машині було троє пасажирок, ніхто з них не травмувався.
Їхали ми зі сторони Криворозької траси. От доїжджаю, ну не доїжджаю десь метрів сто до поворота, непонятна яка ситуація, що е, різко почала це, я почав в ліву сторону бігати, він різко повертає далі, далі, і це його зацепив ззаді. Просто боковий чуть-чуть удар і все.
Каже, від удару після зіткнення його машина збила знак пішохідного переходу. Іншого водія на момент зйомки об одинадцятій сорок п'ять на місці аварії не було. Його забрала в лікарню швидка. Водію двадцять чотири роки, розповів парамедик обласного центру екстреної медичної допомоги Володимир Чудновський.
Під час первинного огляду було виявлено забій грудної клітини, садно там від ременя безпеки. <clears throat> Інших травм наявних не було. Людина перебувала в стресі. Ми доставили в обласну лікарню для дообстеження. Там вже будуть вирішувати лікарі.
О дванадцятій годині місце аварії оглядав слідчий Віктор Прокоф'єв. Каже, встановлюють, хто винен в аварії.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Рено» отримав тілесні ушкодження. На даний час проводиться огляд місця події, фіксується слідова інформація, яка залишилась після дорожньо-транспортної пригоди. Обставини та причини самої Д Т П будуть встановлено в подальшому. Буде первинна кваліфікація, частина перша статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Зі слів слідчого, це стаття порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесне ушкодження середньої тяжкості. Карається штрафом від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, до обмеження волі до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.